О 12 годині 12 хвилин він був відпущений. Ми журнал подивились, це єдина людина, яка була сюди доставлена. Вона відпущена о 12 годині 12 хвилин.
Ходять і рекламують.
Да, ми зараз виходимо. Там стоїть його розпис і стоїть розпис дежурного, що він відпустив, ну, що людина пішла.
Тоже, але тоді ж бачите, коли ви просили не стояти за Януковича.
Ну, в кого фотка? Його відпустили. Ну, де я тобі фотку візьму? Ну, ти розумієш, що зйомку з камер ми зараз не підіймемо. Навіть я зі своїм посвідченням не зможу підняти.
Вот отсюда пока говорить.
Надівальний в кого є?
Да.
Тримай, тримай. Раз, раз, раз.
А там двері відчиняють.
Раз, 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 раз. Інформація така. Людина, яка була затримана об 11 годині 40 хвилин, ну орієнтовно десь так, була відпущена о 12:12. В журналі стоїть запис про те, що вона о 12 годині 12 хвилин була відпущена. Є ще якась інформація про затриманих?
Вот, если бы он его отпустили, серьезно, он бы мне позвонил, он мне сказал.
А тепер скажіть, чому він був одягнений, той, що відпущений? Ми бачили.
Я не знаю, я не затримав і не доставляв.
То дайте хто затримав, я знаю, чому він був одягнений.
Нема, ну, одного человека, которого... По журналу одного человека только задержали.
Горан, то, що вони в журналах пишуть, знаєш, це на заборі, отам знаєш, що написано.
Меня выпустили, а он...
Як його ім'я?
Скабинський прізвище, здається, що не ім'я, там ініціали.
Шановні друзі, я сфотографував журнал. Я журнал.
Ви ж повинні знати, як
Якщо хтось знає його фамілію,
Червоні привели.
Дело в том, що чоловік, якого задержали, його чесно не знаю. Одні говорять там, ну, одні говорять там. Розумієш?
Та ні, от сюди його сюди проводили.
Червоні, да, я ж його проводив спеціально.
А чорні футболки лисі.
Чорні не бачив я бачив тільки того.
А де ж тоді мій? Его баканули, я стою, вот мусора. Я стою, вот мусора стоят, и за мусорами вон там еще.
Прізвище, раз, раз, раз. Прізвище затриманого Скиба. Прізвище затриманого Скиба.
А ім'я?
Нема.
Слава Україні!
Постой, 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 слава Украине, это хорошо. Там они 100% взяли телефон, посмотрели телефон. Номер телефона, вот сейчас отсюда прямо позвони, смотри, ты товарищ.
В журнале не записан телефон.
У них есть телефон, все есть.
Он записан в кабинете следователя.
Адрес есть?
Ні, давайте ми ж сфотографували. У нас є. Я не думаю, що хлопці проти.
Не думаешь? Не думаешь?
А де той хлопець в червоній футболці, що приводили орієнтовно?
Я не знаю, кого приводили.
Ну я бачив його особисто, бачив, його заводили.
Тут через дорогу ще ці Печерськ. Ви розумієте?
Через Ну його заводили до вас.
ту дорогу.
До вас привели, а ви нас відправте ще десь.
Всі.
Нас немає нікого, всі відпущені.
В який час заводили, якщо ви бачите?
У 11:40 його затримали там на що там?
Це от театральна.
Могли доставить Голосіївський, доставить Печерський. Нас немає нікого.
У нас
Так людина от з ним прийшла сюди, бачив, що його завели до вас, людину в червоній футболці.
Так, шорти в червоній Я сюди за ворота не заходив, але бачив оце, що сюди повели, пустили і все.
Приходили сюди, заводили?
Прізвище його, на жаль, не знаю. Бачу, що
Так це може бути той затриманий, якого відпустили.
Може бути, може не бути. А як ми
Але він же, а він в червоній футболці?
Я тут не був, я був разом з вами.
Так, ну я зрозумів. А хто бачив червону футболку?
В журнале нет.
Ребенок пионер. Обязательно устанавливают. Все.
Это не пишут в журнале входящих.
Хорошо,
Это личные данные граждан, которые они не имеют права разглашать.
Тогда мы ничего не добьемся.
Так, ну що, йдемо до Народного дому,
Скиба, Скиба, тот, который освобожденный Скиба.
Да. Може, кажуть, що в Народному домі хочуть розбиратися ЛГБТ.
Какая фамилия этого человека?
Я так інформація не.
Я не знаю.
Что я тебе говорю?
Що, Славік?
Я думаю, що їх на сьогодні вже хватить.
Ну якщо відпустили його, то
Ну ваші колеги були. Та не шатайте ворота, ну це ж майно. Ну, навіщо це робити?
Майже ворота.
Та не хвилюйтесь, це мої податки.
Хто авторитет для тебе? Хто для тебе авторитет? Тут, із тут присутній.
Пакуют, я говорю, куда их везут? Деснянскую РУВД.
Деснянский.
Ну я з тобою стою старший від тебе на багато років, розумієш, ти тут розмовляєш. Ну, не шатай ворота, розумієш, це люди встановлювали. Такі самі мешканці, які тут живуть.
Был задержан, свидетели которому есть, это Скиба тот самый.
Навіщо шатати? А? Добре?
Вот его сейчас выпустят. Ну, его не сейчас, 12 Если того, о котором ты говоришь, задержали в Деснянском, это
Чуєш, не шатай. Це ж наші ворота.
Це ваші ворота. Прийдуть такі самі мешканці і будуть тобі говорити,
Та там на банку ліпше желізо, переставте його сюди.
Він просто прихилився, вони шатаються. Він не шатається.
Его и его. Я не позвонил, я не попал. Если бы его выпустили, он не позвонил. И написал бы смс.
А де Владик?
Ну,
Це наш любимий міліціонер.
Мама, блядь, папа, контакт.
Вадик, честь і слава.